Вітаю вас, друзі! Їзда на мотоциклі може бути захоплюючим досвідом, але важливо залишатися в безпеці на дорозі. Ось чому правильне спорядження має вирішальне значення. З вами, як завжди, Макс, ви на каналі Мотошоп, і в цьому відео я розповім вам про знижки на деякі фірмові шмотки. В нашому магазині ми прагнемо надавати найкращий мотоциклетний одяг, щоб забезпечити надійний захист. Але у нас є не тільки захисний екіп, бо компанія K T M турбується не тільки про вашу безпеку, але й про те, як ви виглядаєте в повсякденному житті. Саме тому у бренду існує casual сегмент – зручний, стильний, а головне якісний одяг, який ви можете використовувати на кожен день. Це кепки, футболки, поло, реглани, худі, куртки, кросівки, шорти, штани і навіть шкарпетки. Коротше кажучи, можна повністю вдягнутись в брендований одяг K T M, при цьому підкреслити свою прихильність бренду. Ну і традиційно виділитися із сірого натовпу. Такий одяг існує як для жінок, так і для чоловіків, для ваших дітей і навіть для ваших немовлят. І ми маємо для вас гарну новину. Наразі ви можете придбати багато позицій за дуже привабливою ціною. Це вже, можна сказати, сток моделі минулих років, тому ціни на них майже закупівельні. Дана пропозиція діє допоки акційний товар буде в наявності, але його залишилося не так багато. Тож одразу після перегляду цього ролику гов обривати телефони магазина. Наші консультанти завжди раді допомогти вам з вибором та також порекомендують багато інших товарів зі знижкою, які не попали в це відео. В цьому відео я, звичайно, не зможу показати вам всі акційні товари, тому що їх достатньо багато найменувань. Але я зможу вам просто продемонструвати, які цікаві моделі футболок, худі просто тут зараз біля мене. До прикладу, ось дуже стильна і в той же час проста курточка, це жіночий варіант разом з футболкою. Звичайно, їх можна придбати окремо. Це футболка, так звана репліка Team, тобто це форма, в якій ходить гоночна команда K T M, або є окремий сегмент для механіків, які обслуговують техніку, в тому числі на сервісах або на змаганнях. Ось така світла сіра худі, вона дуже тоненька, легка. Звичайно, всі товари, весь одяг K T M, як екіпірування, так і повсякденний casual, вони дуже якісні, вони дуже довго виношуються, дуже гарно перуться. Цю худі я вже прав не знаю скільки разів, і вона досі виглядає майже як нова. Щоб далеко не ходити і не бути голослівним, ось точно така худі, як зараз на мені, абсолютно нова і яка пережила вже безліч пранів. Вона, звичайно, відрізняється, вона не така яскрава, але при цьому вона виглядає цілком нормально, вона абсолютно не заношена, і я думаю, що я її буду таскати ще дуже довго. Ще ось такі дві футболочки, це чоловіча, це жіноча, з принтом тільки спереду, ззаду нічого немає. Зараз я покажу ще футболочки, які мають принт також і позаду. Тут просто логотип K T M, така ж футболочка, тільки помаранчевого кольору. Ще одна репліка Team, тобто гоночної команди K T M, але вже у форматі поло. Ось ще одна достатньо просто виглядаюча поло з логотипом спереду і позаду. Таких у мене теж декілька штучок є. Також я можу сказати, що вони гарної якості, жодних нарікань, добре носяться, добре перуться. Шорти. Ще одна гарна футболка, вона достатньо яскрава і точно буде кидатися в очі, особливо тим, хто знає, що значить K T M, що таке Ready to Race. Фірмові кепки і бейсболки є також в різних кольорах, різних інтерпретаціях. Ну, аналогічно, це схоже на ту, що на мені. Теж гарної якості, жодних нарікань. Правда, я їх ще не прав, тільки чистив. Майже ексклюзив. Ось такі кросівочки, майже, тому що залишилося всього дві пари, сорок перший і сорок четвертий розмір. Це звичайні кросівки, не мото, вони без захисту, тобто вони на кожен день. Тож, якщо ви полюбляєте яскраві речі, я думаю, що вам ці кросівки будуть до вподоби. Особисто я такі не носив, за якість сказати не можу, але враховуючи весь інший одяг, яким я користувався, яким друзі, знайомі користуються, можу майже бути на сто відсотків впевнений, що ці кросівки будуть теж довго топати на ваших ніжках. Як я вже казав, я не зможу показати вам весь одяг, його ще є достатньо багато позицій в різних розмірах, різних кольорах, вони сховані на складі в коробках, запаковані, тому вам краще телефонувати в магазин і менеджер вам підкаже, які конкретно варіанти є, підбере розмір, порекомендує. Також ми маємо знижки на деякі аксесуари K T M, які не відносяться до одягу, але будуть корисні як для мотоциклістів, для їхніх мотоциклів, так і, в принципі, для людей, які не їздять на мотоциклі, але хочуть бути причетними до великої сім'ї K T M A G. До прикладу, у нас залишився ось такий один чудовий самокат з величезними колесами. Його ціна всього сто двадцять євро, і з цієї ціни магазин готовий скинути ще приблизно тридцять відсотків, але якщо ви вмієте гарно торгуватися, то телефонуйте, пропонуйте свою ціну. Ось такі електровілобіги, які були нещодавно у нас на каналі в огляді, Також можна придбати зараз з суттєвою знижкою. Телефонуйте в магазин, їх залишилося в магазині декілька штук. Не втрачайте таку гарну можливість. Сезон вже на носі. Сьогодні дуже яскраво сонечко, весна дихає нам в спину. До речі, з Новим роком. Я сподіваюся, що у нас у всіх в цьому році все буде набагато краще, ніж в минулому, чого я вам щиро всім і бажаю. І я сподіваюся, ваші діти теж з задоволенням будуть кататися на таких електровілобігах. Також у нас є деякий одяг захисний, який не відноситься до K T M. Це курточки, штани Nitro, Akito, шоломи Nitro деякі в нас висять вже достатньо давно. Ми би хотіли їх, звичайно, продати, щоб закупити в магазин нові. Ну, а вам буде зиск з того, тому що ви отримаєте абсолютно новий шолом за дуже привабливою ціною. Там не так багато насправді моделей, але вони є. Якщо вам сподобається, як він виглядає, і вам підійде розмір, яких також, на жаль, не дуже багато, то це прям ситуація він-він. До прикладу, ось ще черевики фірми Akito, це моточеревики, вони високі, вони зі шкіри, тобто якісні. Залишилося всього три пари сорок, сорок першого і сорок другого розміру. Ціна таких моточеревик сто двадцять доларів, але на них теж буде суттєва знижка. Начебто все, але напевно я щось забув, тож краще телефонуйте в магазин і менеджер вам підкаже, які ще аксесуари є. Та в принципі телефонуйте, запитуйте будь-що, що вас цікавить, якщо воно є в магазині, з вірогідністю в дев'яносто п'ять відсотків на нього буде ціна набагато нижче за роздрібну. Ні, мотошоп не закривається. Ми просто хочемо розпродати речі, які вже давно лежать в магазині, вивільнити кошти, які були на це потрачені, і в той же час зробити для вас такий подарунок і надати можливість придбати брендовані якісні шмотки за вигідною ціною. Тож не втрачайте можливість, телефонуйте якомога скоріше, і ви будете в перших рядах людей, які стануть власниками нових брендових якісних речей. До зустрічі в нових відео. Па-па!